Вітаю вас, любі другокласники! Сьогодні у нас урок літературного читання і вступ до теми «Щоб у серці жила батьківщина». Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний. Познайомимось з віршем «Маленька і велика» Марії Чумарної. А також познайомимось з українською народною піснею «Роде наш красний». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Зробимо дихальну гімнастику і підготуємо наш мовний апарат до читання. Задуйте уявні свічки. Розпиліть подихом кульбабу. Погудіть, неначе пароплав. Зобразіть свист вітру. Молодці, отже, ми готові працювати над чистомовкою. Додай слова, котрого бракує. Да, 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 да. Стоїть у глечику вода. Ди, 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 ди. Дай напитися води. Жа, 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 жа. Ми знайшли в траві вужа. Жи, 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 жи. Ти мені? Розумнички, впоралися із завданням. А зараз подивіться цікаву вправу. Перед вами слово, прочитай і подумай, утвори зі слова нове слово. Село, осел, лісок, сокіл, курча, ручка, старий, астра, марка, рамка, гори, роги. Наша батьківщина Україна. Це наш рідний край, земля, країна, де з давніх давен жили наші предки. А зараз живемо ми з вами. У різних творах описано почуття, звичаї, ставлення українців до своєї родини, природи, вітчизни. Прочитай, будь ласка, самостійно текст, ти можеш скористатися підручником сторінкою п'ятдесят або прочитай з екрану, поставивши це відео на паузу.
Будь вдумливим читачем, розмірковуй, що хотів сказати своїм твором автор. Які думки, почуття виникли в тебе, читача? Звертай увагу на образні вислови, збагачуй своє мовлення новими словами. Зараз вчимося працювати з підручником. Відкрити сторінку сто сорок один або працюй за екраном. Подивись уважно на зміст підручника. Тема «Щоб у серці жила батьківщина». Знайди у змісті назву розділу. З якої сторінки починається він, а якою сторінкою закінчується? Автори яких творів тобі відомі? Чи є в розділі народні пісні? Як цей розділ відображено на форзаці підручника? Для того, щоб тобі було легко попрацювати з питаннями, будь ласка, вони є на екрані. Постав для зручності відео на паузу. Ми сьогодні з вами познайомимося з відомою письменницею Чумарна Марія Іванівна, українська поетеса, педагог, журналіст, громадська культурний діяч. І прочитаємо її віршик «Маленька і велика». Маленька і велика. Моя маленька Україна – це дорога моя родина. Мій тато, мама, брат рідненький, дідусь, бабуся, дім тепленький, в котрому я живу щасливо, де рідна мова говірлива усіх єднає нас в любові. А з багатьох малих родин зростає наш народ єдиний. Скажи словами вірша, про яку Україну мовиться маленька, а про яку велика. А з багатьох малих родин зростає наш народ єдиний. Ви абсолютно праві.
Сім'я, дім, місто, вулиця, де ми народилися – це маленька наша батьківщина. А всі міста складають нашу велику батьківщину Україну. Сім'я, родина, рідня, рід, народ. Ці слова важливі для кожного українця. Вони означають найрідніше – наше коріння, зв'язок поколінь. Прочитайте, будь ласка, самостійно цей текст. Перед тим, як познайомитися з новим текстом, давайте попрацюємо над словниковою роботою. Кла- красний, гарний, чудовий. Не цураймося, значить, не уникаємо, не відмовляємося. Відкрити сторінку п'ятдесят один підручника або за екраном прочитаємо українську народну пісню «Роде наш красний». У лузі калина, у лузі червона, хорошенька цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагацько нас є. Червона калина – то наша родина, хорошенька цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагацько нас є. І з чим у пісні порівнюється дружна родина? Знайдіть рядки, що повторюються, прочитайте їх разом. Чи можна їх вважати головною думкою твору? Які почуття викликає ця пісня? Для того, щоб вам було легше відповісти на задані питання, поставте відео на паузу. Як домашнє завдання я рекомендую прочитати вірш і пісню. За бажанням намалюй свою родину маленьку і велику. Дякую вам за урок. До нових зустрічей!